Щодня у селі Стайки волонтери та капелани плетуть маскувальні сітки, щоб захистити життя оборонців України. Волонтери та капелани проводять свій вільний час не вдома, а швидше тут, бо це наразі більше потрібно. Координатор проєкту Наталя Щетініна відкриває нам секрети, як плести сітки, і розказує, хто цим займається в селі Стайки. Зі слів пані Наталії, для сіток використовують спеціальну тканину, яка не мокне. Завдяки цьому накриті об'єкти не бачить ворог.
Наші дівчата дуже багато за цей час зробили. Почали ми працювати сімнадцятого квітня, то на сьогоднішній день у нас в роботі сімдесят друга сіточка. Я не знаю, не, чесно, я не считала, скільки це там в квадратних метрах там і так далі. Але е, коли ми відсилаємо сітки, ми завжди просимо зворотній зв'язок. І хлопці з фронта нам повідомляють. І оце ось на тому тижні це було настільки приємно, нам написали: «Стайківські дівчата, ми вам дуже дякуємо, бо ви нам подарували другий день народження. Наша сіточка, вона спасла життя, бо в нашій сітці заплутався рашистський дрон разом з гранатою. Він там заплутався, не зірвався і, і нашим хлопцям спас життя». Дуже багато замовлень, дуже багато. Ми зараз трошки переходимо вже на осінній такий пейзаж, сіточки міняють колір, і ми трошки до цього звикаємо.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.